На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.
Forward. Forward. 40 feet down, 2.5.
20 липня 1969 року світ дивився і слухав, як астронавти космічного корабля «Аполлон-11» Ніл Армстронг, Баз Олдрін і Майкл Коллінз здійснили посадку на місяці.
Picking up some dust. 30 feet, 2.5 down. That's one small
Це маленький крок для людини і грандіозний для людства.
for mankind.
Більше 600 мільйонів людей, п'ята частина тогочасного людства, стежили за подією по телевізорах, і ще сотні мільйонів слухали по радіо, як Ніл Армстронг здійснив перший крок на поверхні чужого небесного тіла нашої сонячної системи. Як сказав тогочасний президент Річард Ніксон в телефонній розмові з астронавтами, в один безцінний момент цілої історії людства усе населення Землі об'єдналось, об'єдналось, пишаючись вашим досягненням.
For one priceless moment in the whole history of man, all the people on this earth are truly one. One in their pride in what you have done.
40 років пізніше світ потребує такої ж єдності і ентузіазму, зазначив президент США Барак Обама.
We can either shape our future or let events shape it for us.
Ми можемо формувати наше майбутнє або дозволити подіям формувати його за нас.
We can let the stale debates and old disagreements of the past divide us, or we can recognize our shared interests and shared aspirations and work together to create a safer and cleaner and more old disagreements of the past divide us, or we can recognize our shared interests and shared aspirations for future generations.
Ми можемо дозволити застарілим дебатам і старим незгодам минулого розділяти нас, або ми можемо визначити наші спільні інтереси і прагнення і співпрацювати над створенням безпечнішого, чистішого і заможнішого світу для прийдешніх поколінь. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.